Маленька Марійка спитала у тата: — Чому ти, татусю, ідеш воювати? — За рідну країну, — промовив татусь. — А ти не боїшся? — Ну, звісно, боюсь, та точно не смерті і точно не скрути. Боюсь, що не зможу я знов пригорнути тебе, моя доню, до серця ніколи. Боюсь, що опиниться рід наш в неволі. Боюсь, що кохану мою Україну свої ж продадуть у недобру годину. Забудуть про совість, забудуть про Бога, та так, що згадати вже буде незмога. На це усміхнулась Марійка маленька: — Не бійся, татусю, вертайся скоренько, вертайся зі стягом в руках жовто-синім і з тим образком Пресвятої в хустині, що я тобі вчора всю ніч вишивала. Ти знаєш, я Матінку Божу благала тебе захистити, від куль заховати. Я вірю, вона збереже тебе, тату, а ми тут за тебе молитися будем і стежку до храму, повір, не забудем. Обійми і сльози. Пора. Попрощались. І потай в душі одне одним пишались дівча і татусь. Безумовно, обоє країни звитяжної справжні герої.